Отже, ми зараз знаходимося на вулиці. На перехресті вулиці Володимирської, там он Софія Київська є. Видно мур. Так. Нам прямо перетинаємо невеличку ділянку бруківки з фрагментом асфальту. І повертаємося на асфальт знову. Так. Ось невеличка площа, де у нас є пам'ятник їжачку. Ну, зараз покажу, якщо вийде. А, і не вийде, мабуть, там машин багато. Ну, власне, зараз. Так, отже, їжачок. Ось цей персонаж з мультика. Бачите, він стоїть і чекає на конячку. А де ж конячка? А конячка зовсім поруч. Ми тільки вийдемо звідси зараз. <laughs> Вон і конячка, бачите, стоїть посеред скверу. Пам'ятник прикордонникам. Ну і конячці також. Тут є інші цікаві скульптури з дерева. Зараз покажу одну. Так, ось бачите, ось тут за червоною машиною вирізано з дерева. Колишнє дерево. Так, а от попереду, власне, і Золоті ворота. Можемо під'їхати ще до Ярослава Мудрого, привітатися з ним. Так, тут треба перейти трошки пішечки. Так, далі можемо їхати. Так, отже, Золоті ворота. І Ярослав Мудрий. Хто у нас тут ще живе на майданчику цьому? Це кіт Пантелеймон. Ну і що останнє залишилось, це, власне, там он будинок замок, а тут ось пам'ятник велосипедистам, так би мовити. Така творча інтерпретація. Ну, а це ми закінчуємо.